Ознаки паралельності прямих. Розв'язування задач. У трикутнику А Б С відомо, що А Б дорівнює Б С. Кут А шістдесят градусів. Кут Б С Д суміжний із кутом А С Б. Б С Д повинен бути суміжний із кутом А С Б. Значить, ми повинні провести продовження сторони А С і виставити точку Д. Так, Б С Д суміжний із кутом А С Б. Промінь С М бісектриса кута Б С Д. Проводимо бісектрису. Знаємо, що бісектриса кута – це промінь, що виходить з вершини кута і ділить кут навпіл. Доведіть, що А Б паралельно С М. Так, розглянемо трикутник А Б С. У ньому дві сторони рівні за умовою. Тоді за означенням такий трикутник рівнобедрений. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називають рівнобедреним. А ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника. Кути при основі у ньому рівні. Ось А – це основа. Тоді легко можна знайти кут Б С Д. Його градусна міра обчислюється різницею сто вісімдесят відняти шістдесят градусів. Бо сума суміжних кутів за теоремою сто вісімдесят градусів. Отже, сто двадцять градусів. Градусна міра кута Б С Д. Оскільки С М бісектриса, а бісектриса ділить кут навпіл, то ми маємо тут по шістдесят градусів. Нам потрібно довести паралельність. Ми повинні скористатися однією з трьох теорем, тобто ознакою паралельності. Якщо А Б пряма і С М пряма, то можна розглянути пряму А С або ж А Д як січну. Тоді шістдесят градусів і сто двадцять градусів кут А С М – це односторонні кути. Їхня сума сто вісімдесят градусів. За ознакою прямі паралельні. Отже, А Б паралельно С М за ознакою.
В дужках коротку назву. Сума односторонніх, можна говорити внутрішніх односторонніх, дорівнює сто вісімдесят градусів. Наступна задача. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О та діляться цією точкою навпіл. Доведіть, що А С паралельно Б Д. Будуємо відрізки. Так, А О дорівнює О Б і С О дорівнює О Д. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О та діляться цією точкою навпіл. Доведіть, що А С паралельно Б Д. Так, А С сполучаємо точки А та С і точки Д та Б. Потрібно довести їхню паралельність. У цій задачі необхідно розглянути два трикутники. Трикутник А О С і трикутник Б О Д. У цих трикутників кути рівні, як вертикальні. Кут С О А дорівнює куту Б О Д, як вертикальні. Тоді ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами і кутом між ними. А у рівних трикутників відповідні елементи рівні. А саме кут О Б Д дорівнює куту С А О, як відповідні кути. Нагадую, що відповідні кути у рівних трикутників – це ті, які лежать проти рівних сторін. Ось кут лежить проти сторони, яку я позначив однією рискою. І цей кут теж лежить проти сторони, яка таку ж має саму довжину. Отже, за ознакою прямі А С і Б Д паралельні, за ознакою такою, що різносторонні кути рівні. Якщо різносторонні кути рівні при перетині двох прямих третьої, то прямі паралельні. Задача триста сорок шість додому.
триста сорок сім. На рисунку двісті тридцять дев'ять зображено прямі А, Б та К. Відомо, що деяка пряма М перетинає пряму А. Чи перетинає пряма М пряму Б? Виберемо на прямій А деяку точку. Нехай точка А. І через цю точку будемо проводити пряму М. У нас пряма М перетинає пряму А. Перетинає. Так, у цій задачі потрібно скористатися аксіомою паралельності прямих. Через точку, яка не лежить на прямій, на даній, у нас дана пряма, пряма Б, можна провести пряму паралельну до даної і тільки одну. Або ж проходить через точку А. Тільки одна пряма, яка буде паралельна прямій Б. Зробимо припущення, що пряма М не перетинає пряму Б. Тобто буде їй паралельною. М паралельна Б. Ми маємо, що А паралельно Б. І робимо припущення, нехай М паралельно Б. Тоді ми маємо, що через точку А проходять дві прямі, які паралельні прямій Б. А це суперечитиме аксіомі паралельності прямих. Через точку, що не належить даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Отже, наше припущення хибне. Якщо пряма не паралельна іншій, то вона її перетинає. Отже, перетинає. Так, перетинає. Наступна триста сорок вісім. Яке взаємне розміщення прямих С Д і Е Ф на рисунку двісті сорок? Так. Пряма С Д і пряма А Б. У них січна А С. Сума односторонніх кутів сто вісімдесят градусів. Значить, за ознакою прямі паралельні. А Б паралельно С Д за ознакою. Так, писати не буду. Ознака така. Сума односторонніх сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Тепер подивимося на прямі Е Ф і А Б.
Кут сімдесят два градуса, кут Е Ф А і кут Б А Ф різносторонні. Якщо ми додамо сорок вісім до двадцяти чотирьох, ми теж отримаємо сімдесят два градуси. Значить, за ознакою, а саме різносторонні кути рівні, прямі А Б і Е Ф паралельні. Маємо, що дві прямі паралельні третій, то вони паралельні. Значить, пряма С Д і Е Ф паралельні. Дві прямі паралельні третій. Дві прямі Е Ф і С Д паралельні третій. Третьою ми називаємо А Б. То значить Е Ф паралельно С Д. За теоремою. Задача триста сорок дев'ять. Кут А Б С дорівнює шістдесят градусів, а кут Б С Д сто двадцять. Чи можна стверджувати, що прямі А Б і С Д паралельні? Для того, щоб показати, що твердження хибне, достатньо навести приклад, коли це твердження хибне. Хоча б один. Проведемо промінь С Д так, щоб кут Б С Д дорівнював сто двадцять градусів. Тоді можна розглянути прямі А Б і С Д. Зробимо продовження. І січну Б С. Різносторонні кути нерівні. Отже, прямі А Б і С Д не паралельні, тому стверджувати не можна. триста п'ятдесят. Кут між прямими А і С дорівнює куту між прямими Б і С. Чи можна стверджувати, що прямі А і Б паралельні? Знову наведемо приклад один, коли прямі А та Б не паралельні. Проведемо пряму Б, яка буде утворювати такий самий кут з прямою С, як утворює з нею пряма А. Нехай тут альфа градусів. І тут альфа градусів.
Тут кути вертикальні, тут теж альфа. От трикутник у нас з вершинами в оцих точках рівнобедрений. Утворився трикутник, значить пряма Б у нас перетинає А. Стверджувати не можна. триста п'ятдесят один додому. Друга задача. І остання додому триста п'ятдесят три. Так, задача триста п'ятдесят два. Пряма перетинає бісектрису Б М трикутника А Б С у точці О, яка є серединою відрізка Б М, а сторону Б С у точці К. Доведіть, що коли О К перпендикулярно Б М, то М К паралельно А Б. Так, бісектриса трикутника проведена, ділить кут навпіл. Вибираємо середину відрізка Б М точку О і проводимо перпендикуляр К О до відрізка Б М. Перпендикуляр, тут ми маємо дев'яносто градусів. Тепер сполучимо точки К та М, і нам потрібно довести, що М К паралельно А Б, якщо виконується така умова. Тобто тут дев'яносто градусів. Так, розглянемо трикутник Б К М. У цьому трикутнику висота К О, проведена до сторони Б М, виступає одночасно медіаною. За умовою було відомо, що точка О середина Б М. Ось О середина відрізка Б М. Отже, К О медіана і висота. Якщо у трикутнику висота виступає медіаною, то такий трикутник за ознакою рівнобедрений. Отже, трикутник Б К М рівнобедрений за ознакою.
А тепер за властивістю рівнобедреного трикутника. У ньому кути при основі рівні. Основа Б М, значить кут Б М К дорівнює куту К Б М за властивістю. За властивістю рівнобедреного трикутника. Кут К Б М дорівнює куту К М Б. Так, пам'ятаємо, що Б М бісектриса ділить кут навпіл. Тепер подивимося на прямі К М та А Б і січну Б М. Маємо різносторонні кути. Я ось їх зафарбовую. Вони у нас рівні. Значить, за ознакою прямі А Б і К М паралельні. А Б паралельно К М за ознакою. У дужках назва ознаки. Різносторонні рівні, коротка назва. Різносторонні кути при перетині прямих третьої рівні. Так, отже, додому. триста сорок шість, триста п'ятдесят один і триста п'ятдесят три. Успіхів!